Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо взаємопов'язані величини. Сьогодні ми продовжуємо працювати з розумами взаємопов'язаних величин. Будемо досліджувати вплив зміни величини одиниці вимірювання на загальну величину, вплив зміни кількості на загальну теж величину. Також удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Так. Запишіть, будь ласка, шосте грудня, класна робота та дріб одна шоста. шосте грудня. Класна робота. одна шоста. Так, знайдіть значення виразу, зважуючи на залежність значення добутку від зміни одного із множників. три на два – шість, двадцять сім на два було три, стало в дев'ять разів більше, значить, відповідно, в дев'ять разів буде більше, значить п'ятдесят чотири. два на чотири – вісім, було чотири, стало вісім, значить результат теж вісім разів більше. Відповідно, шістдесят чотири. п'ять на два – десять, було два, стало дванадцять, шість разів, відповідно, буде шістдесят. Так, якщо в мене, дивіться, зменшується маса одного предмета, то і загальна маса теж зменшується, або навпаки збільшується. Якщо в мене однакова маса, але відповідно або зменшується, або з-, е, збільшується кількість предметів, то й так само відповідно буде або збільшуватися, або зменшуватися стільки разів і загальна маса. Так само і з довжиною та дов-, з довжиною, з величиною саме з довжиною. Так, якщо величина одиниці виміру або кількість предметів збільшиться в кілька разів, то й загальна величина так само збільшиться в стільки ж разів. Написали, будь ласка, одна, номер чотири. одна сьома від чотирьох сантиметрів дев'ять міліметрів. Що ми з вами робимо?
Так, потрібно сорок дев'ять поділити на сім. Так, і буде сім міліметрів. Правильно, записали, будь ласка. одна п'ята від трьох метрів п'ять дециметрів. В одному метрі десять дециметрів. Це виходить тридцять і ще п'ять – тридцять п'ять. тридцять п'ять поділили на п'ять буде сім. сім мілім дециметрів. Тут, будь ласка, виправте. одна восьма дорівнює чотири центнера. Як дізнатися ціле? Множимо. чотири множимо на вісім – тридцять два центнери. Так, хвилиночку, тут у мене чотири на вісім – тридцять два. Так, тут невірно, записала, будь ласка, тридцять два. Так, далі одна четверта дорівнює вісім літрів. Так само ми вісім на чотири буде тридцять два, але тут уже вірно, тридцять два літри. Так, записала, тепер йдемо далі. Номер п'ять. У мене є ось такий ланцюжок. Мені потрібно розташувати в спаданні. Так, одна дванадцята, одна друга, одна сота, одна двадцять п'ята, одна дев'ята, одна третя. Який в нас буде найбільший? Одна друга, потім одна третя, одна дев'ята, одна дванадцята, одна двадцять п'ята, одна сота. Будь ласка, ось цей рядочок, все саме записали. Написали номер п'ять та повністю цей рядочок. Йдемо з вами далі. Номер шість. Нам потрібно з вами буде розв'язати три рівняння. Перше рівняння. шістдесят три поділили на це помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один. Що ми спочатку з вами ховаємо? Ми ховаємо шістдесят три поділити на це. І як шукаємо вісімдесят один поділити на дев'ять. Записуємо далі шістдесят три поділити на це дорівнює дев'ять. Тепер в цьому випадку, як ми шукаємо це? Ми повинні шістдесят три поділити на дев'ять. І це дорівнює сім. Натискаємо перевірочку, так. І, відповідно, шістдесят три поділити на сім помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один дорівнює вісімдесят один.
Записуємо з вами друге рівняння. чотирнадцять додати різницю чисел х вісімнадцять дорівнює тридцять один. Що ми спочатку ховаємо? Х мінус вісімнадцять. Заховали х мінус вісімнадцять, чотирнадцять додали щось і отримали тридцять один. Як дізнатися це щось? Потрібно тридцять один відняти чотирнадцять. Отже, х мінус вісімнадцять дорівнює тридцять один мінус чотирнадцять і буде сімнадцять. Щоб знайти х, потрібно що? вісімнадцять додати сімнадцять і буде тридцять п'ять. Зупиняєте відео та записуєте. Коли записали, тоді тільки вмикаєте і далі працюємо. Так, третє рівняння ви розв'язуєте самостійно. Зупинили відео, коли його повністю розв'язали, тоді вимикаєте і перевіряєте. три помножити шість додати k дорівнює двадцять чотири. Що ми тут не чіпали? шість додати k. Якщо ми на три помножили на щось, буде двадцять чотири. То як це дізнатися? Потрібно двадцять чотири поділити на три і буде вісім. Отже, шість плюс k – це вісім. Відповідно, k – це вісім мінус шість, буде два. Підкреслюємо і підставляємо. Так, дивимося наступне завдання. Нам потрібно з вами подивитися, у нас були різні м'ячики та кількість. Синіх у нас було, відповідно, чотири, зелених три і жовтих найбільше було шість. Так, що ви дізнались на уроці? Як залежить маса від зміни маси одного предмета, як залежить загальна маса від зміни одного або кількості предметів. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.